Всім привіт! Одразу хочу зробити повідомлення, що Палладу я знімаю з продажу. Вирішив залишити. І ось чому. Як я й казав, нас заклинила одна ступиця диску. Я звернувся до менеджеру з проблемою. Він сказав, що ступицю негайно поміняють. Одночасно виставив борону на продаж. Були на то причини, та й трохи настрій той диск спортив. Не хотілося вникати у якісь тонкості тих ущільнень. Гарантія діє ще 2 роки, думаю, продам та куплю те, про що мріяв. Великого бажання продавати не мав. Ціну виставив максимально, як кажуть, заберуть, не заберуть. Та коли прийшла нова ступиця, був трохи шокований. Ступиця прийшла з модернізованим ущільненням підшипнику. А це означало тільки одне, що це ніяка не випадковість, і що інші 23 ступиці під загрозою заклинювання. Звісно, що продавати її в такому стані і підставляти людей я не міг. Написав звернення на завод з проханням провести модернізацію всіх ступиць. Завод погодився, а я вирішив не пороти гарячку і працювати Палладою і надалі, так як робота її, в принципі, мене задовільняє. От така історія. Висновок такий. Агрегати треба купляти у виробників, які тримають планку якості і адекватно реагують на зауваження. І ніколи не впадайте у відчай. Будь-яку ситуацію можна розрішити елементарними рішеннями. Ну, все ж таки, сонях наше все. Тільки останні 3 сезони в нас випадає достатня кількість опадів. До цього все було сумно з дощами, і взяти достойний врожай особисто в мене не виходило. Як тільки погода почала підігрувати, врожайність почала сягати 25-30 центнерів. На початку літа я ходив по полям у передчутті великої вдачі і навіть хизувався тим, що в цьому році ми будемо з соняхом. Але біда прийшла звідки не чекали. Надмірні опади і низькі температури загнали нашу Сінгенту Сузуку в одне місце. Вона не витримала навантаження хвороб і згоріла на глазах буквально за місяць. Вже 20 липня листя практично не було. Врожайність по підсумку склала від 13 до 14 центнерів з гектара. Не краща картина була і по іншим гібридам. Сингента Барбаті від 15 до 22 центнерів з гектара. Накривали оригінальним Євролайтингом Плюс, та мишій відійшов, прийшлося накривати хізалофопом. Лідея Аргентік по оранці 18 центнерів, хоча на вид був на 30. Лідея Ароматік без обробітку, попередник євролайтинговий сонях 18 центнерів, на вид був дуже шикарний.
Лімагрейн 4 п'ятірки, 18 центнерів. Також без обробітку, попередник Сузука. Взагалі ми вже 6 років не практикуємо сонях по соняху. Але в минулому році не встигли посіяти пшеницю і навіть задискувати. Такі були погодні умови. А весною ми, крім соняха і кукурудзи, нічого не сіємо і пари не тримаємо. Якщо аналізувати, то причиною низького врожаю могли бути декілька факторів. Перше – це стресові умови, волога, температури. Наш промах був у тому, що 70% полів були засіяні одним гібридом. Це Сингента Сузука, яка виявилася надслабкою в цих умовах. Ну тут важко було прийняти інше рішення, оскільки цей гібрид валив останні роки як скажений. Ще можна припустити, що недостатність азотного живлення, ранні сроки посіву, відсутність фунгіцидної обробки, неякісний обробіток ґрунту, норма висіву також вплинули на врожайність. Але тут мої повномочія все, як кажуть. І залишаються на розсуд агрономів. До речі, половину полів з Сузукою ми сіяли з рідким добривом у кількості 30 літрів на гектар. І потім приміняли фунгіцид. Одне таке поле в 50 гектар насипало все ж таки по 17 центнерів. А інше 42 гектари з тими ж добривами і фунгіцидами дало 14. Але там були питання по бур'янам. Посів відбувався 4 травня. Поля, які ми сіяли пізніше, але без добрив і фунгіциду, давали від 13 до 14 центнерів. Хоча пізніший посів виглядав краще. Висновок для себе зробив такий. Буду наступного сезону приміняти рідке добриво 8-22 азот і фосфор в рядок і 50-70 кг карбаміду з бік рядка, щоб покращити азотне живлення і відмовитися від фунгіцидної обробки. Чи можна замінити фунгіцид карбамідом з бік рядка – питання складне. І щоб знайти істину, треба скликати міжнародний з'їзд агрономів. Але в мене є така ідея, і я її реалізую. Сама цікава історія виникла з соняхом по соняху. Поля з-під пшениці зорані восени сипали стільки ж, скільки і поля з-під соняха, де ми взагалі нічого не робили. Та ще й з-під євролайтингового соняху. Весною ми тільки палку катком поваляли і все. Сіяли, правда, в різні строки. По оранці 10 травня, а по соняху 8-9 червня. Місяць різниці. По затратах різниці майже немає. Затрати майже однакові. Необроблені гектари потребували додаткової обробки раундапом. Але по зручності, витраченому часу та навантаженню на техніку оранка програє. На цих полях, що я розповів, був посіяний Лідеа Ароматік і Аргентік. До речі, Сузука при меншій врожайності мала вагу 440 грам на літр. А Лідеа вся зайшла 380 грам. Лімагрейн мав також меншу вагу, ніж Сингента – 370 або 360.
Якщо no-till сонях по соняху вийшов непоганий, то по пшениці no-till повністю провалився. Спочатку все йшло непогано, і дощик поміг при посіві, і ріс він непогано, але потім довелося його перебризкувати і геліантексом, і грандстаром, тому що по соломі сорняк лізе не так спрогнозовано, як по обробленому ґрунті. Одне поле ми спасли, друге загнулося від амброзії. А ще на одному взагалі були аномалії. На краю сонях був змій ріст метра 3, а у самому полі частина стояла без кошиків, а ті кошики, що були, виглядали як мутанти. Врожайність склала десь 11-12 центнерів, тому з ноутілом поки підв'язуємо, доки не вирішимо інші важливі питання. Які висновки я зробив? Прямий посів без предпосівної культивації так і залишається. Строки початку посіву здвигаємо з 5 травня на 10, щоб зменшити стрес. Але будемо дивитися на погоду. Перші посіяні поля накриваємо почвенним гербіцидом. Замахали ці несподівані амброзії та мишії. Добриво рідке так і залишиться в рядок 30-40 літрів. Фунгіцид відміняємо, враховуючи фінанси. З бік рядка при посіві вносимо карбамід або селітру 50-70 кг на гектар. Вводимо більшу кількість гібридів, що в принципі незручно, але не так ризиковано. Поля з пізнім посівом засіваємо збільшеною нормою для скорішого дозрівання. Для цього ж зменшимо кількість азотних добрив. Поки що так, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ, всім пока.